Так, друзі, всім привіт! Рада вітати вас на каналі Порхаюче життя. Сьогодні будемо розпаковувати нарешті мою посилку дитячого одягу і деяких там речей. Я вже і забула, що я там замовляла. Я замовляла два тижні тому на сайті Temu. У мене були якісь там купони, пізніше прикріплю, що там за акції були, які ціни. Але е, не знала, де зовсім брати речі, тому замовила саме там, нібито ціни були гарні, ну, з цими купонами. Коротше, з цією посилкою одні хвилювання. Спочатку не знала, як до нас в готель приходять посилки. Бо у нас деякі листи на ресепшені, коли відкривають, буває таке, що приходиш, а твій лист хтось вскрив. І я побоялася замовляти в готель, думаю, що хтось забере. І у нас тоді ще машина була на ходу, і я замовила на самовивіз, але звідки я не знала. За цей час, за два тижні у нас зламалася машина, і ми звідти уїхали, і тепер було е, дуже багато хвилювань, чи зможемо ми отримати цю посилку. І я боялася, якщо я поїду в пологовий будинок, чи зможуть вони віддати чоловіку з моїми документами, хоча навіть без документів, тому що як я поїду в пологовий без документів. Коротше, багато було хвилювань, але все тютілька в тютільку. Сьогодні у нас була якраз, ми домовилися про машину, щоб їхати до гінеколога, і от, одразу мені прийшло повідомлення, що нарешті прийшла посилка. Тому давайте скоріше будемо переходити к розпаковці цього, цієї посилки. Ось такий клуночок мені прийшов, і доставка була через фірму Hermes. Так, поїхали. Слава Богу, що все встигло. Ще я дуже хвилювалася, я тут замовила нібито по погоді е- комбінезончик на виписку. І думаю, у мене нема одягу, як, ну, в якому виписуватися з пологового, бо на вулиці ще кофточку треба вдягати, а у мене нема кофточки, немовля. У мене багато вже мені прислали вже посилку, я дещо купила, і багато речей таких, ну, натільних, домашніх, а от таке, щоб на, дво, на, на дворі, або, ну, там, вийти в коляску, візочок покласти, або в автокресло, у мене такого нічого нема. І тому я дуже багато хвилювалася, але нарешті отримала. Тож давайте дивитися, що я тут замовила. У мене тут, на жаль, дуже погане освітлення. Ну, уже познімаю, тому що мені треба терміново це перепрати, підготувати. Мені завтра або післязавтра вже треба народжувати. <laughs> Тому нема коли чекати гарного освітлення, тому будемо дивитися, як є. Сподіваюся, ми з вами все побачимо. І перша річ – це пледик.
Дивіться. Я потім, мабуть, додам огляд цін на ці речі, огляд свого замовлення, щоб ви розуміли, які ціни. Е, можливо, прокоментую, а поки що подивимося сам товар. Ось такий пледик. Дуже класний. Він, типа, біленький, молочного такого кольору.
Меня тут нема.
Mimic Song.
Али, а это стойка.
сто відсотків акрил. І ще один пледик. Цей вже пухнастий, я знала, що він буде не котоновий. Ось такий. Також молочного кольору. Ну, це е, як фліс, як е, плюш, такий м'якенький. Ну, такий це тепленький, він не, не, не міг бути котоновим, тому це відповідає дійсності. Так, наступна річ. Ось такий ось костюмчик. нуль три місяці. Бодік рожевий. І штанці, і поясочок. Симпатичне таке, м'якусеньке, м'якусеньке. Так, далі. Це я замовила собі післяпологовий бандажний пояс, який з трьох елементів. Раз, два, три. Ну, ніби це, нібито це тільки після пологів. Я подивлюся зараз, можливо, я її зараз можу трошечки, тому що це єдиний раз, коли я без бандажа ходжу вже на такому терміні. В минулих вагітностях е, у мене був завжди бандажний пояс для вагітних. А в цей раз у мене дитинка нібито вже більше, ніж чотири кілограми. Я взагалі не знаю, як, як ми будемо народжувати, як я не ходила. Але зараз залишився саме відповідальний момент. Так, тобто це мамі. Далі. І нарешті те, що я дійсно прям чекала. Дивіться, комбінезончик. Комбінезончик отакий біленький. Всередині е, капюшончик е, ХБ, а тут типу флісика.
От якраз такий з бантиком. Оце от якраз можна вже на холодну погоду, тобто надіти костюмчик на виписку і в це вдягнути, навіть якщо дощик, якщо там вітерець. От такий костюмчик. Тобі подобається? Класно? У тебе теж таке було, да? В дитинстві?
Ага. Когда я была малышкой, мне то и я была животике, когда я вырасту маленькой очень. Чуть-чуть маленькой я вырасту.
Виростеш маленький, да?
Когда я буду маленькой, вырасту чуть-чуть выше и буду, и мне даст это.
Угу.
Такой костюм.
Так, наступне, дивіться, оце теж. Я вам скажу, що все ж таки я не прогадала. І а, якість та, яку я очікувала. Отакий ще комбінезончик також на виписку. Ну, на виписку, на літо, але він літній. Хоч він і теплий, але він не, не осінній. Тут взагалі хебешечка. І зверху типу в'язка, але вона не в'язка. Гляньте, яка краса.
Мама, красиво.
А, красиво.
Когда я тоже была великой чуть-чуть.
Да.
И мне дает это тоже.
Угу. Такі біленькі. Ну, виходить, що в мене два біленьких комбінезончика. Ну, цей тепліше буде. Хоча ні, вони не тепліші. Вони виходять два однакових. Обидва без ножок, без царапок. Ну, нічого. Уже як є.
Ай.
Далі, це я заказала е, дощовик на візочок. Далі, що у мене тут? Це, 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 це що? Не буду розпаковувати, тут вакуумна упаковка, але дуже схоже, що це е, на матрасник в ліжечко. Я подивлюся. Мені здається, я таке замовляла, але я зараз не пам'ятаю. Так, поїхали далі. Сітка антимоскітка на візочок. Міряти вже на візочок буду потім. Така рожева, не знаю. Не пам'ятаю, рожеву я замовляла чи білу. Так, переходимо далі до одягу. Це таке ж також красиві такі. три-шість місяців, отакий бодік з рюшечками. Отака спідничка з фатіном і отакий поясочок. Тобто це одного, одної масті бодік, тільки тут штанці. Якість дуже м'якенька, літня, класна.
Це такі нарядні, нарядні костюмчики. Так. Що ще у мене тут є? О, ось такий от є. Отакий чоловічок з коровочкою і шапуською. Все. Оце можна брати в пологову, і тепер саме буде таке. <gasps> Ой! І слюнявчик, гляньте, яка краса. Слюнявчик, шапуська і чоловічок. А це що? Це бодік з довгим рукавчиком. Дивіться, тут написано нуль три місяця, але отак от дивишся, що це три шість. Можливо, воно після прання сяде, не знаю. Але ті речі, які у мене вже є, вони е, ну, маленькі. Мені здається, це як мінімум на три. Отакий бодік, отакий, отакі штанішки, отакий опять поясок. Куди цей поясок? Чи на голову? Чи куди його? Не знаю. А, на голову шапуська, вот. Коротше, ви поняли. Так. Далі. От якби я знала, що мені пришлють подарунок, там, де багато чоловічиків, багато бодіків, я б оцей лот, звісно, не замовляла. Три чоловічика е, рожевого тону. Обична хабешечка для дома. Розмір нуль три місяці. Отакі. Тільки двері не, не трогай, а то на дверях. Так, і ще отакий чоловічок. Коротше, багато у мене тепер одягу.
Ого, с колонною.
Ага. Отакий з короною і шапуська. Оці чоловічки я замовляла з шапуською, тому що окремо шапочки були не дуже красиві. І я розуміла, що, наприклад, під персиковий там купити е, шапочку рожеву, воно буде не, не виглядати, тому я декілька чоловічиків замовляла спеціально раді, заради шапочок, щоб воно гарно виглядало.
Все, опять для малышки дуже красиво выглядит.
Хоча, хоча не знаю, чи будемо ми влітку взагалі носити шапуськи.
А я еще сама не знаю.
Так, що ще?
Мама, мне интересненько. О, с единорожком там еще.
Угу, дивіться.
Я тоже хочу с единорожком.
Ой, гляньте, яка краса.
Мама, покажи эти ложками.
Он, дивіться.
Это малышки будет.
Да, красиві.
Мама, это с ложкой и малюнка. Я ты... Мама, а купишь мне футболочку с единорожкою?
Куплю. Дивіться, тут п'ять бодиків з коротким рукавчиком, вдягаються через голову з єдинорожками. Такі синенькі.
Тут це все, це один комплект?
Угу. І сіренькі наприкінці теж з єдинорожком. п'ять штучок.
Мені більше оце подобається.
Оце б я теж не замовляла, якби знала, що в мене буде так багато одягу. Але повернути зараз уже не можу. Не маю права.
Чому?
Тому що воно гарної якості. Якби воно було браковане, можна було б його повернути. А так все з ним нормально, нема в мене приводу повертати. І отаких три штучки.
Смаколиками.
Дивіться, з тістечками,
І смаколик.
з морозивом і з тут смаколики з довгим рукавчиком.
Молосово. Молосово.
У-ху-ху.
Це похоже на футболку.
А це що? А, це рушничок.
Де забыли?
У всіх моїх малят були рушнички з куточком, да?
Да. Покажи.
Зараз покажу. Такий рушничок. Але знаєте, що мене здивувало? Що всі рушники для немовлят, вони не хлопкові, не бавовна.
Почекайте, у малыша все.
А вони такі, типа, фліса.
Мама, це на юкс. Мама, не на коли. Мама, помнишь, у мене теж було полотенце це з, з таким капюшончиком.
Да, з капюшончиком.
Я не в Чехии у нас ни одного
Клас?
Да.
не было с капюшончиком.
А когда я буду малышком, я это...
А ты никогда.
Отак от буде.
Да.
А меня можно?
<laughs> Можна, йди.
А мне можно? Как тепленько.
Отак от будеш.
Все, это мое.
Все, давай назад.
Мое!
Назад давай.
Мое!
Ні-ні, неси назад. Величезний. Неси, а то по полу. Ну, звісно, я його пос... І останній лот, ще три пари на шкарпеток. Це вже шкарпетки я брала, типу, як е, черевички. Тобто вони, вони також, вони без фліса, без, без махри, без нічого такого.
Вот. Мы.
Але вони трошечки плотніші, ніж ті, які я
А, але они маленькие.
Вот, на
Я
взяла в пологовий будиночок.
меня пугай.
Ну і вони вже як взуття будуть.
Нет, не будут на тебя дивитися, маленький.
Тож таке замовлення в мене сьогодні вийшло. Залишилось це все швиденько перепрати, пересушити, бо мені вже завтра, післязавтра народжувати. Тож всім дякую за перегляд. Давайте пока, до нових зустрічей.